Після гри з Францією я, я мабуть, вже так, дивлячись в глаза, про себе, я вже розумів, що вони можуть набагато більше. Мета Олімпіада, ми всі десь в думках її носимо. Ми не мали права провалити цей турнір, ми були мотивовані. Ми хотіли, да, на футбольному полі хоч якось для нашої країни, скажімо так, якусь радість принести. Ми, ми, ми знали, що за нами стежать і воїни, які знаходяться, да, на передовій, які на, на, знаходились в окопах. Після гри з Францією я, я мабуть, вже так, дивлячись в глаза, про себе, я вже розумів, що вони можуть набагато більше. Саме головне, що вони можуть це. Тому чомусь в мене впевненість була вже тоді, що ми і через плей-офф пройдемо далі. Мета Олімпіада, ми всі десь в думках її носимо, і ми дуже хочемо, щоб ми стали цією першою командою, да, футбольною, яка вийшла на Олімпійські ігри, як Україна. Да. Е, тому ми будемо прагнути, звичайно, цього.
Українська асоціація футболу.